Готую сьогодні тушковані курячі ніжки. На дно каструлі кладу цибулю, її потрібно порізати напівкільцями. У мене тут десять курячих ніжок, я їх гарненько помила, почистила. Тепер сюди додаю сіль, чорний перець, додам трохи приправи до стегенець та крил і зовсім трохи олії. Це все перемішую. Ох, вже ця цибуля, це капець. Викладаю тепер ці ніжки поверх цибулі зверху. Накриваю кришкою і відправляю на плиту спочатку на маленький вогонь, нехай цибуля і ніжки пустять сік. Потім десь на середньому вогні буду тушкувати їх до готовності. М'ясо у мене вже тушилося приблизно одну годину, тому його вимикаю, додам ще лавровий листочок і все, можна смакувати. Ну що ж, курочка моя стушилась, погляньте, як вона виглядає. Почала відділятись від кісточки, десь годинку я її тушила. Тепер подаю її ось так з рисом. Це для тих, хто мені писали, що курка повинна бути тушкована, а не так, як я з водою готую. Так, я згодна, що це тушкована, а то варена. Це просто гра слів, скажімо так. Але люблю я готувати і таку, і таку, і вмію готувати і таку, і таку. Ось така смакота виходить. Приємного нам апетиту, готуйте на здоров'я!